Тому що останні 3 дні азовці відбивають штурми, активно відбивають їх. І ну, зараз дійсно складно. Тож без вас, от реально, без вашої підтримки ніяк, друзі. Абсолютно. Контент з Наві буде там. Розумію.
Wait, kill him. What's he doing?
Там не ремонт глобальний, як ти думаєш, там проблема з гідроізоляцією в квартирі. Тобто нам протікає вода в ванні, і це треба відносно терміново було зробити. Інакше міг би бути просто максимальний прикол, якби я цього не зробив. Зрозуміло, що <laughs> ну, я б не робив би глобальний ремонт в квартирі. Це абсурд був би. А мене Делони не били, да? Вони Делони просто відмовились лицювати його. Леончик, вітаю, вітаю. <clears throat> Ладно, буває. Для капець. Незручно трохи, що я не звик за чатом так дивитися, от як зараз. Тупо незвично. Спасибі за донат величезне.
Про івент. Там буде якась реєстрація чи хто перший, того і капці? Думаю, чи варто буде їхати з іншого міста.
Реєстрація. Реєстрація буде. Побачимо, побачимо. Ну вони основні Наві, наскільки я знаю, вони всі знаходяться вдома вже. Вони приїхали з буткемпу з Іспанії. Тут я не знаю, наскільки це правильно. Тобто, їм видніше, напевно, вони вже задовбалися на цьому буткемпі, тож вони відпочивати поїхали, але трошки буду тупити, друзі, бо перший день і треба налаштуватись нормально в плані гри.
Lane. Let's dive him. I sack my life for this.
Гостик, если я пойду локера убью, ты подстоишь?
Я з чоботами можу спокійно стояти, в принципі.
Я бегу обратно. Нет.
А капець не тренд, насправді, на таку з темпларкою. Дуже багато роблять. Я думав, що він просто на компі стоїть, а він почекав мене, підійшов, йобнув. А можна мені залишити? You can kill Templar together. It's my bad that I die.
Да, сейчас попробую.
Midnight Pulse качати? Я думаю, качаю. До речі, ще буде цікаво перевірити, що зі світлом. Можливо, у мене позаду воно згасне, як і позаду цього.
But maybe you can gate? А.
You kill them, you kill them.
Привіт, друже, комп локко доставляли.
А хук буде? Хук буде? У нього ж довгий дуже. О, ну хто ж так?
I hit you. Be careful.
Коли зустрів тебе в Міралі, сів днищем машини на бордюр, бо там курва не було місця на парковці захист.
А я їм. До речі,
Чуть что-то видно.
я не витримав і багато їм там почав
Кажу, що мінуснув захист на машині, потім ще їздив по 100.
Шестой получу с этого.
по доті накидувати.
Я не понимаю, как он двигается, это вообще пиздец. У меня ульт есть, можно просто его сажать.
I'm here.
Hello. Да блін, ну я прийшов, я ж давно на буткемпах був, до війни повномасштабної, да? І звісно, я перше, що я почав робити, це розповідати їм по доті щось, типу, ну там, на досвіді щось там якісь історії казати. Ну блін, ну блядь, ну я не витримав, ну вибачте, будь ласка. Ну вибачте, друзі. Темпер coming to you. Hook, hook. А що ти не хукнув? Він же ж.
Хуйня.
Ладно.
Надо, чтобы покер подсъебал.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Спасибо за нас величезне, спасибі.
Андрій, а де ти стрімиш?
Ха-ха-ха. Я очікую, я спеціально написав в назві стріму, де я стрімлю. В Телеграмі, ну, до постів 10, напевно, вже, ладно, не 10, але поменше, але. І очікую повідомлення. Ай-яй-яй. Guys, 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 guys. Viper, why you not tipping to us? Пофіг на гру, да?
А меня видят, вот, блядь, в чем, сука, прикол. Выходи, выходи, выходи.
I Vanguard, guys.
4, 4. И славик позбивать. Жука, жука.
А тепер він телепортується. Ну це Genius гравець на вайпері, ніяк інакше. Не дотягується, що це у мене персонаж. Spell натиснути.
Invoker went back to middle.
В сенсі ми дуже схожі. Він дуже довго думає і фейкує хуки, от що я хочу сказати.
Run, run, run. Ignore Viper, guys, just ignore. Focus on your game. Ну це довбойоб, це було зрозуміло на початку цієї гри. 4 на 5 граємо, все. Не треба тут вигадувати.
Професійну команду. Чи потрібно ще більше мему?
Ну, якусь tier 3, tier 4 команду, можна, думаю, можна.
I don't know. Users are there spell coming?
Без квали можна грати, але загалом 8К це дуже недостатньо для професійної тіми зараз. Мені здається, опції, щоб попасти в хорошу професійну, ну, давайте так, в нормальну професійну команду, ну, треба десь тисяч 11,5, 11 хоча б. Fight, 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 guys.
Отойдите.
Воу! За всю фігню! За всю фігню зробив на пуджі!
Я говорю, я только в темпларку попасть не могу, я не понимаю, почему, блядь. Бог хуёвый.
Уявіть чит на дошку К. Є такий? В тому полягає, що, можливо, це too much.
Это так, то есть.
До речі, ось цей хук супер імба. Я вчора, знаєте, яку катку виграв? Я вам покажу. Нагадайте мені показати, там просто максимальний мем, а не гра. Коротше, попався за Маром. Він на мід пішов, я на офлайн на Дарксірі. Взяли є ще такий Меліс, він на керрі грав. І мема не гра. Що? Не гра, так. Ну, гра. Знаєте, що таке гра? Ви про що взагалі? А, бля, ви їбанулись, засуджую, що ви думаєте таке? Агоу! Ви що? Агоу, чат! Засудіть, будь ласка, спасибі. Too far, too far, too far. Похуй. Kill є kill, правильно?
Это ты радикал.
Ну, Вайпер, подивіться, де знаходиться взагалі тип. Трикаранг. Казуально стоїть, tier 1 вежі не маю. У ворогів є, стоїть, фармить один. Добре, якщо він хоча б спели буде натискати в цій грі. Музику. Чуємо тихо. О. Аганім, careful, careful, kill him.
Thinking
Яка ж імба.
Ну, let me
Нормально. Easy bait. Easy bait!
Друзі, ви ж розумієте, якщо ви будете писати.
У Києві є круті кет-кафе. Думаю, Трою сподобається бути поряд зі своїми.
Друзі, закиньте, будь ласка, ось на цей збір, хто скільки може. Дякую величезне. От на цей збірчик, будь ласка, долучайтесь. Снайперам Азову дуже треба допомогти зараз. Вони на постійній основі зараз штурми відбивають ворожі. Долучайтесь, дякую. Спасибі. Bye, guys, bye, bye, bye. He's dead. Nothing to do.
Ти на щоденник перевірив.
Look, if they go on me, you can defend me.
Табель показував тобі. Що за EasyB8 на буткемпі Наві? За пса, за Троя.
Спасибі, Зан, спасибі. Да в сенсі спину схопили, я просто крісло поправляв, друзі. Kill him once. Слінга на таку от дурепа. І 80 ПТС я отримав. Але. Hook me, hook me.
Я нам чарж нужен.
Я не встиг, звісно, тип просто хукає. Метелика якогось побачив, там хукає.
Чарж налетел этой хрени.
Комп'ютер привозив, ну і речі, звісно. А де стрімер стрімить? А звідки стрімер?
Oh, I have Гагаш.
Для мене. Even kill Venge once is nice. Help me, he will slap me. Nice. Сан, спасибо за підписочку, спасибо. Потім, ну, я все рівно не погоджуюсь з тим, що вони кажуть, що, типу, неважливо, типу, що ми не граємо турніри до підготовки. Ну там. What are you force staff him, you fucking dumb or what? Hello? Тип форстафнув від мого Маліфайса. Ви розумієте, що тип зробив взагалі зараз? На пуджі? Ну це пудж, це пудж. Це не Hurricane Pike Вайпер, він би його відштовхнув поки до мене. Тренер, я ніхто, друже. Я просто людина, котра стрімить на цьому буткемпі.
Yeah, I got BKB. Matter.
Ну, дякую вам.
Якось дуже самокритично по відношенню до себе.
Друг покликав пограти в карти, але з'ясувалося, що гатитися в туз – це не карткова гра.
Володимир, спасибі. Coming, coming, coming.
Літаки летять, будемо всіх бомбити.
Спасибі за нас величезне, спасибі.
Пане Гостику, підкажете, коли чекати на анонс івенту?
They'll never find your grave. I saw that ending from miles away.
Guys, kill him once. What the fuck is this? What the fuck is this Venge doing?
Just for him.
Guys, stop running for Weaver. You cannot kill him. Stop running for Weaver, please. We need to set up easier kills. It's all what he can do.
I have no TP anyway.
Just don't stuck on push and bet. Look, Weaver here, Weaver here.
Коли стрімер каже, що Трой це пес, я думаю, що пес це стрімер.
Push. Спасибі за нас, спасибі, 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 спасибі величезне, друзі. Спасибі. Людиною, а не знаю. Ну от не людиною, коротше. Що б ви думали про це? А, чувак, манту відбив. Щоб він свапнув його. Ви б сумували, погодьтесь. Китрек, спасибо величезне за підписочку, дякую. I have travels, guys, to you. Why? TPing, TPing, TPing. Fucking kill them. Don't listen to this. 30 seconds TP. Тип на вайпері пінгує, не хоче. З рибного фаршу. 20 seconds my TP. Hold on, hold on, guys. You can connect, I'll TP soon.
Left, guys. There are four.
Блять, я не можу дивитися на монітор цей <laughs> тиждень. Я просто не можу. Зараз я поміняю після цієї гри, вибачте. Бо я скоро з'їду з глузду. Так у тебе ж хук же. <laughs> Нормально рейнджао! Нормально! Ну герой нормальний пуш цією гранню. Бачили це взагалі? Ну, ви це взагалі бачили, що зараз чувак зробив? Хорошо, що ж. Хотів стан задоджити, але. А, lol. Гоп. Walker TP base.
Блокер.
I'm TPing, I'm TPing, I'm TPing. Go, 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 go.
Нужен blink ебаный после лотоса.
Кріпів немає, всі лінії розпушені. Оце проблема для нас.
Блокер окей.
Look Templar also. Я натиснув телепортацію.
Push in bot and mid. Get away.
Нащо я БКБ натиснув? Ладно. Зробіть вигляд, що ви не бачили, як я це безглуздо БКБ натис.
Ледь-ледь б'ю, блін. Oh, yeah, yes. Keep hooking, keep hooking like this. Go push lanes.
I got lasso again.
Ah, you on top? But guys, we have only one creep. No creeps. Go back, go back, go back. We cannot push. Ну, у нас кріпів немає, я не знаю. Guys, no creeps, no creeps, no creeps, go back.
Хоть снайпер we can push.
Що? Чому мене... А, я не піпав, випадково натиснув, да, тепер?
Ансаби ловіть.
Отримай. Ой-ой-ой, дорогі спасибо за 38 підписників подарункових, дякую. Хто задоджив? Protecting wave, look, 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 look.
Chain Walker. He can't wait to get him a lasso.
Засейвил крипа от него.
Тут бонус прилетів. We have wave, we have wave.
Right now.
Футболка, спасибо ще підписочок, спасибі. У сенсі Бен Стіллер! Ау! Хто заколив йому це? Хто заколив? Ви думаєте, що ви кажете? Який Бен Стіллер? БКБ? Ну а уяви, якби там був Вівер з Орхідом неподалік, от на міду бігає і дав би мені Орхід. В цій ситуації вони б вижили. Що б тоді було?
It's in our base.
Так, дивимося, скільки ПТС. До речі, по ідеї повинно... Guys.
I saw that ending from miles away.
А? <laughs> Да блін, ну я не міг звикнути, у мене просто дисонанс максимальний. А, от що таке був. Червь. О, Саньок! Саньок, здоров! Привітайте з Саньком в чаті! I'll tell to you guys again.
Я же говорил, потом она охуеет, когда ее пукнет. Тут прочитано. Она расслабилась. И схавала, ебать.
Він задоджив мій Malefice. Мишка не навелась. У нього якась зламана механіка є. Блять, чому у мене залітає в грі трошки на другий екран монітора мишка? Хто мені може пояснити це?
We got the wave. We're fine.
От типу, вона на краєчку, але по факту вона на краю
There's gem. I can't hold it.
Моніка. Або у вікні.
Думаєш? Режим розширення екрану. Ілюха, що це таке? Тихо, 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 без свапів мене. А якось похуй. Так, а тепер скільки дає? Чат, число. Давайте так. Скільки дає, стільки донату азовцям. Можна так зробити?
Плюс 18, 100%.
Так, дивимось. Нормально дало, нормально, жити можна. А скільки в мене ПТС було? <laughs> 54 гривні дало, 54.